Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Війна на Сході, а також, власне, вирок братам Навальним – це головні теми сьогоднішньої блогосфери. Як повідомляє прес-центр А Т О на своїй сторінці у Фейсбуці, на Маріупольському напрямку сил А Т О посилюють заходи безпеки. На півдні Донеччини учасники антитерористичної операції вживають необхідних засобів, заходів безпеки, аби убезпечити громадян України та запобігти появам терористичних актів в регіоні. Так, з двадцять дев'ятого грудня обмежено пропуск через блокпости та контрольно-пропускні пункти, що здійснюють пропуск громадян України в бік території тимчасово контрольованої так званої Д Н Р та у зворотному напрямі. Від сьогодні маріупольці та інші особи зможуть пересуватися у східному напрямку лише через К П П біля населеного пункту Гнутове, зауважив заступник керівника сектора, повідомляє прес-центр А Т О на своїй сторінці у Фейсбуці. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», пише у соціальній мережі. Несмотря на объявленный режим прекращения огня, подразделения российско-террористических войск продолжают производить обстрелы позиций украинских войск. Также продолжается перегруппировка сил противника. В районе Докучаевска российско-террористические войска перебросили минометные расчеты ближе к переднему краю. Минометные позиции тщательно замаскированы. Жилые дома в районах Донецка, непосредственно прилегающих к линии противостояния между российско-террористическими и украинскими войсками и оставленные жителями, подвергаются перманентному мародерскому разграблению со стороны боевиков. В ходе борьбы за добычу между мародерами возникают конфликты, сопровождающиеся перестрелками. Показательно, что созданная так называемая военная полиция Д Н Р в первых рядах мародеров. Главаря, главари двух наиболее крупных и активных мародерских групп именно представители военной полиции Донецкой Народной Республики. Также в последнее время отмечается все более активное участие в мародерстве не только местных террористов, но и российских наемников. Наиболее мародеров интересует алкоголь, ценности, одежда, бытовая электроника. В нескольких городах на юге Донецкой области продолжаются мобилизационные мероприятия. Новоназначенные военкомы обзванивают граждан, имеющих остродефицитные для российско-террористических войск вузы, военно-учетные специальности. Однако на протяжении последних пяти дней в целом удалось мобилизовать лишь порядка двадцати пяти человек. В Д Н Р нарастает партизанский психоз. Владельцам автомобиля официально запрещено тонировать стекла в авто. Вместо административных боевики наказывают нарушителей, разбивая стекла прикладами.
Зафиксировано несколько случаев открытия огня без предупреждения по автомобилям с тонированными стеклами. Также, по данным группы «Информационное сопротивление», в служебных документах Д Н Р фигурирует фамилия около двухсот украинских террористов, в лапках, которые якобы действуют в тылах республики, інформує Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони України, упродовж останньої доби, на жаль, загинуло троє українських військових, один дістав поранення. Нагадаю, що вчора, двадцять дев'ятого грудня, бойовики здійснили спроби штурму Донецького аеропорту, під час яких загинуло троє українських військових. Про це на своїй підсумковій прес-конференції за підсумками року дві тисячі чотирнадцятого розповідав президент Порошенко. Ну і прес-секретар глави Української держави Святослав Цеголко пише в своєму твіттері, що Порошенко заявив про те, що сьогодні два вертольоти з президентського авіапарку будуть передані армії, так само як і сто одиниць важкої техніки. Дмитро Кулеба пише у Твіттері, що спільного між командирами Семеном Семенченком з Донбасу і Павлом Дрьомовим з Ел Ен Ер. Вони обоє вважають мінські домовленості ганебними. Нагадаю, що упродовж минулого року двічі п'ятого та дев'ятнадцятого вересня у Мінську тристороння контактна група домовлялася про перемир'я на сході України. Одначе упродовж всього часу, що минуло відтоді, на сході України, в Луганській та Донецькій областях бойовики не припиняли обстріли українських позицій. двадцять четвертого грудня тристороння контактна група за участю представників О Б С Є, України, Росії, а також лідерів самопроголошених Ел Ен Ер та Д Н Р знову збиралися в білоруській столиці. Одначе про перемовини жодного слова вони не сказали представникам засобів масової інформації. Натомість стало відомо про те, що була домовленість про обмін військовополоненими. Власне, кілька днів тому цей обмін відбувся. Пізніше повідомлялося, що двадцять шостого грудня тристороння контактна група мала повернутися до розгляду порядку денного щодо врегулювання ситуації на сході України. Одначе двадцять шостого грудня ця зустріч не відбулася. Нагадаю, що представники так званих Д Н Р та Ел Ен Ер наполягають на тому, аби Україна все ж таки відмовилася від економічної блокади, а також дотримувалася закону про особливий режим окремих районів Донецької та Луганської областей. Українська ж сторона наполягає на тому, аби бойовики та російсько-терористичні війська дотримувалися мінських домовленостей. Власне, про ці мінські домовленості говорив і президент України. Він сказав вчора, що у разі, якщо не буде дотримано мирного плану, він не виключає, що в Україні буде запроваджено воєнний стан.
Дмитро Корчинський пише про війну і мир в Україні. Є три сторони війни – ми, москалі та українська влада, яка затиснута між нами та москалями. Вона трохи допомагає нам, трохи москалям і не влаштовує ні нас, ні москалів. Боїться і нас, і москалів. Дехто каже, що спочатку треба перемогти москалів, а вже потім повалити українську владу. Інші вважають, що не поваливши українську владу, не переможемо москалів. Напевне, можемо стверджувати лише те, що не можна дозволити москалям валити нашу владу. Чи до перемоги, чи після, це маємо зробити самі, написав лідер братства на своїй сторінці у Фейсбуці. Джефрі Пайет, посол Сполучених Штатів Америки в Україні, пише в Твіттері: «Мы осуждаем удержание России украинских заложников, в том числе депутата Рады Савченко и продюсера Сенцова в нарушение минских договоренностей». Нагадаю, що українська льотчиця Надія Савченко перебуває в полоні росіян з червня місяця дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді вона потрапила в полон під Луганськом. Пізніше її доправили до Воронезького СІЗО, а згодом до Московського СІЗО. Кілька днів тому Надія Савченко оголосила про голодування. двадцять шостого жовтня на дочасних парламентських виборах Надію Савченко було обрано до українського парламенту. Власне, український парламент звернувся до світової спільноти з вимогою, аби світ вплинув на Російську Федерацію і Надію Савченко випустили із СІЗО. Нагадаю, що Надію Савченко звинувачують в тому, що вона причетна до знищення російської телегрупи. Відповідно до чинного російського законодавства, їй загрожує до двадцяти п'яти років ув'язнення. Ну і про те, що, власне, відбувається сьогодні у Росії, у Москві. У вівторок, тридцятого грудня, Замоскворецький суд Москви оголосив вирок засновникові фонду боротьби з корупцією Олексію Навальному та його братові Олегу у справі Ів Роше. Суд визнав братів Навальних винними у справі про розкрадання двадцяти шести мільйонів рублів у компанії Ів Роше та чотирьох з половиною мільйонів рублів у багатопрофільної процесингової компанії. Олексій Навальний отримав три роки та шість місяців умовно, Олег Навальний три роки та шість місяців колонії. Ось така інформація надходить від, е, власне, кореспондентів з Москви, з залу суду, е, де судили Навального. Тетяна Даниленко, відома тележурналістка, пише на своїй сторінці у Фейсбуці. І все-таки це величезна відмінність між Україною та Росією. Навального та його брата свавільно судять, а під судом сто осіб.
І протест переназначено п'ятнадцятого січня лише на сьогоднішній вечір. У нас навіть під час процесу над Тимошенко ніколи не було під судом ста людей, хоча вона на той момент не була головною надією української опозиції. Розумію, що опозиція там є лише не парламентська, без особливого ресурсу, але ж і країна втричі більше, написала на своїй сторінці в Facebook Тетяна Даниленко. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о сімнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!